Привіт-привіт! Третя розпаковка наша травнева. Ще сподіваюся, і дуже треба четверту розпаковочку, але там вже, як то кажуть, так. Що в нас в цей раз? І знову в мене закінчився алоє. Не повірите, він просто випивається, роздається, тому такий терміновий, можна сказати, замовлення саме з алоє, багато алоє. Так, алоє мед, по-перше, це йде до Наталочки. Три пляшечки йдуть до мами, адже вона так полюбляє про запас, той запас алої, який в неї був, вже підходить до кінця, і вона каже: ні, <laughs> треба, щоб вдома було. І дві пляшечки залишаються у мене, і я відчуваю, що четверте замовлення також буде з алоє. І в подарунок була програма в нас спонсорингу у квітні місяці. І оце подаруночок, наша смакота. А Наталочка замовила максимальний SPF 50 для обличчя. Це флюїд саме з 40% алоє і захистом від ультрафіолету 50. Сказала, буде загоряти <laughs> в частному будинку. Далі на акції в нас зубні пасти. В свій час, колись я дуже багато їх взяла, дивлюсь, і в мене залишилось декілька штучок. Тож комусь віддати і сама залишусь без зубних паст. Тож взяла зубні пасти. І по акційній пропозиції був тонік для обличчя, тож, думаю, треба.
Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was